Всім привіт! З вами HappySlaym, і це наступна серія моїх летсплеїв в зборку Minecraft. Значить, от, супер класну зборку з багатьма модами. І я не просто так починаю в шахті, тому що я вилізу наверх і щось вам покажу. Все, давайте влазити. І, значить, я не забув тему, яку ми говорили попередній раз. Я договорю. Стоп. Легкий, а в чому проблема? Чому лаги? Ладно, напевно, через те, що я по сходинках йду. Мені так здається. Вроді нема. Значить, я скрафтив такий верстак, а ви запитаєтесь, як його робити? Значить, в попередніх всіх відео я показував рецепти і знову ж таки буду їх показувати, тому що, можливо, хтось не дивився мій попередній летсплей. І буду показувати повністю всі крафти рецептів. Так, секунду. Все, можливо, так мене буде ліпше чути, бо я надів глушник. Значить, от, він крафтиться отак. Мод Great робляться з палок. Дуже легко. Це взагалі, оці рецепти запам'ятайте. Оцих іменно. Так, ти мені тут мішаєш. І, значить, в попередній серії. А, давайте скрафтимо ще один такий верстак і поставимо його десь отут. В ньому можна викладати. Так от собі пішов, а мені не стало ще чогось, пішов, от. Щось типу міні-сундука крафтиться, вот. І, значить, я добув нарешті цих дерев. Не надобув паросток, бачите, позабирав ці і круто. Значить, ще в мене є пір'я. От вони, пір'я. З них багато крафтів, але нас інтересує іменно отакий. А ще іменніше отакий. Значить, в креативці поза відео, не в цьому світі, ні в якому разі не в цьому світі, я в креативці, я не зміг би навіть. <laughs> Навіть якби дуже хотів, а я би цього не хотів. Не зміг би, значить, йдемо, накопаємо пісочку, я вам розкажу. Значить, це чорнила. Якщо хтось ще не поняв, що це таке, що я показував, це чорнила. Ці чорнила потрібні для наступного. Можливо, хто грав з модом ThaumCraft, він знає, для чого вони потрібні. І в цій серії ми ще збудуємо собі такі якісь, ну, подобія доміка, напевно, назвемо так. Значить, поки копав той тунель, я знайшов немало желіза. І це дуже добре. От біля мене оця дивна лава, яка я не знаю навіщо потрібна. Значить, поки шукав ще ті дерева, досить багато відійшов. І знайшов такі точки, як дві лави знайшов. І ще якась точка. Зараз подивимося, що це за точка. Ой, не так, а отак. Waypoint, значить, просто точка, точка, лава. Ага, я знайшов одну лаву і два магічних дерева. Ці дерева ми пізніше підемо і зрубаємо, вони класні дерева взагалі. І давайте переплавимо поки пісок.
Секунду, це стрима. І, значить, у нас є мозок, який фіг знає для чого потрібен. І стак, і 40 желіза з попередньої шахти, і золото. Золото. В нас є золото. В цій серії я би дуже хотів скрафтити електросхему. Для цього нам потрібно ще переплавити. Так, 3 стекла вистачить. Переплавити мідь. А поки що підемо кранік. Кранік крафтиться дуже легко. Значить, він крафтиться з раз, два, три, чотири, п'яти. З 5 дерева, якщо не помиляюся. Значить, отак викладається кранік. Він потрібен для наступних цілей, щоб збирати резину. Ну, це не резина, це смола. З неї робиться резина просто простим переплавлянням в пічці. Значить, зрубую я це листя, щоб мені було зручніше збирати резину і, можливо, ще будуть паростки. От, бачите, випадають паростки. От, ця резина потрібна для крафту самих дротиків, а дротики вже використовуються в дуже багатьох крафтах. Ви в цьому самі переконаєтесь. Значить, серії, знову ж таки кажу, будуть по 15 хвилин. Якщо ви вже мені напишете в коментарях, що ні, знімай там довше, я кажу, знімай, я можу знімати хоч серію по годині. Як вам буде зручно. Але кажу, ну, серія буде по годині, значить, довше вона, ну, то есть в годину вона буде пізніше чуть-чуть виходити, напевно. Тож це все діло довго рендериться, довго заливається в YouTube. По 15 хвилин. Я можу знімати серії по 5 хвилин, але я в цій серії нічого не встигну зробити. Так що, ні. Таке діло не піде. Значить, тепер ми дорубали майже всі листя, поки говорили про це. І в нас є 3 паростка. Зараз, можливо, ще один випаде, якщо нам повезе. І... Ні, не випав, ну ладно. Садимо їх таким чином, я їх так хочу садити, сажу. Значить, через 2. Тепер отут через 2 хова. Щоб паросток від паростка було через 2. Вот, тут ще одне дерево виросло. Коротше, цього всього мені тепер вистачить. Тепер мені цього вистачить. Цієї резини мені вистачить, надіюся. Значить, тепер це, напевно, вже переплавилось, да. Резина. Робляться проводки. Так, секунду, пауза. Так, все, я знову тут. І ми хотіли скрафтити проводи. Так, нарешті я все-таки тут. І вроді все, ну почав знімати, починаєш знімати відео, і всім ти зразу стаєш потрібний. І де це, а?
Мені інтересно, де. Ага. Та блін, все, нарешті. Тепер, думаю, ніхто не буде мене чіпати. І 6 проводків. Значить, тепер нам треба два обкаленого железа. Обкалене железо робиться дуже просто. Отак, хоба. Тепер так, хоба. І плавиться. Ми собі поспимо. То, що ніч, ліжко я скрафтив, теж знайшов овець крафтив. І давай перше, ладно. Поки що ми підемо і ще позбираємо резини. Отак і. Де ще резина є? От тут. Треба буде листя позабрати все. О, ще паросток. Круто. Значить, я вже їх садити не буду. Кажу, мені їх буде достатньо. В разі чогось я ще посажу паростки, буду тримати в сундуку. На випадок якоїсь злої фігні. От, хай це. Я не знаю, що це таке, але хай воно плавиться. Значить, крафтимо електросхему. Для цього нам потрібен ще редстоун. Візьмемо два на всякий случай. Можливо, я неправильно виклав рецепт. Отак і отак. Якщо не помиляюсь, електросхема крафтиться так. Ні, значить, отак і отак. Ну от, я що казав, що я можу помилитись. Значить, от електросхема. І вона нам потрібна для. Так, секунду, я там. Та, все добре. Для мацератора. От, він робиться ще машинний блок, електросхема, 2 коблстоуна і 3 кремня. Значить, зараз нам потрібен машинний блок. Опа. А, це така херня, як в градусниках, коротше. Ртуть, по-моєму, називається. Значить, тепер нам потрібно ще раз, два, три, чотири, сім. Сім, а хоча ні, не сім, мінус три, раз, два, три. Отак. Тепер плавимо оце все діло. Беремо це. Треба ще одну пічку, зараз її скрафтимо. Отак. Щоб це все діло йшло пошвидше. І. Угу. І оце желізо, яке тут, зразу ставимо сюди. Звідси вугілля заберемо чуть-чуть і поставимо от сюди. От. І, значить, ще я хочу скрафтити простий генератор. Ну, генератор, генератор, генератор. Як він крафтиться?
Вот генератор. Ага, значить, батарейка, три обкаленого желіза і желізна пічка. Значить, нам потрібно ще більше переплавити все-таки цього желізка. Отак. Значить, я думаю, 20. 20 мало би, в принципі, вистачити. І так, 5 вже, давай 6. Тут заберемо. Так, 6, давай сьома, швидше. Поки викладу решта рецепту. Блін. По-моєму. Ага, треба машинний блок. Давай, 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 давай. І отак. Значить, отак. Тепер знизу електросхемка. Тут, по-моєму, cobblestone має стояти і три кремню. У мене тільки два і гравій один. Все як по заказу. І тепер будемо <laughs> розбивати, поки не буде бажаного ефекту. Так, отак. Ладно, лопатою. Та давай швидше, йомха. Кремінь, кремінь, кремінь. Ну, будь ласка. Один. Я так багато прошу. Один кремінь. Здається, він ніколи не випаде. Давай! Та what the fuck? Дай мені кремінь. Може, у мене десь є все-таки? Блін. Два, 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 два. Все-таки тільки два. Може, у мене десь там є гравій. О, тут є гравій, може випаде стоять. Може, випаде кремінь. О, є, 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 все, нарешті. Три, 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 три. І тепер отак. І в нас є мацератор. Значить, я не знаю, де його поставити. От в цьому проблема. Ладно, поки що поставимо отут, хай стоїть. Все, але для нього потрібна енергія, значить, ще треба генератор. Крім мацератора, потрібен ще генератор. А генератор крафтиться з желізної пічки. Так, желізна пічка, тут генератор. Вот генератор. Три обкаленого желіза, це і батарейка. Значить, для початку крафтимо желізну піч саму. Крафтиться вона з простої печі. Отак. І викладаємо так. От ще один рецептик показую. Все на відео, щоб вам, можливо, комусь скучно. Значить, тепер викладемо отак. Далі три желізка. Отакого от. Раз, два, три. І батарейка.
Для батарейки треба 4 тіну. І, по-моєму, один проводок. Треба більше пічок. Більше пічок, скрафтим ще одну пічку. Можна було поставити желізну, але вона мені потрібна для крафту, так що ставити я її не хочу. Значить, отут ще і тут буде переплавлятись така от штучечка. У мене ще десь тут було вугілля. Вот, значить, часу вже мало досить лишилось. Значить, тепер отак. І три тіну, три тіну, три тіну. Тут що плавиться? Все. Отут хай плавиться тін, то есть алюміній. Все, круто, все плавиться. Сюди хай йде. Що сюди хай йде? Хай переплавляється це в обкальоне, може, колись знадобиться. І тепер зупиняємо і чекаємо, поки все діло переплавиться. Все, вроді би, все переплавилося. І ми, значить, я ще поставив переплавляти copper. Значить, 6 проводків. Тепер потрібна батарейка. Крафтиться вона, по-моєму, отак. Отак. І два редстоуна. От з редстоуном великий у нас напряг. Треба буде в наступній серії сходити і ще в шахту. От, в нас виходить генератор. Він працює на вугіллі. Якого в нас мало. Значить, хай переплавляє в. Опа. Значить, хай переплавляє просте дерево тропічне, нехай в дерев'яне вугілля. Ми будемо поки що палити на дерев'яному вугіллі. І, значить, тепер у нас ще лишилося 5 проводків. Так, для початку підведемо це все отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. Провіримо, чи воно хоча б буде працювати. Кинемо сюди палки. Заряджає, заряджає. Все, круто. Хай він набирається цими палками енергії. Вона йому знадобиться. Але пізніше. Значить, все, з вами був HappySlaym. Дякую вам за велике дякую за перегляд, за те, що ви мене дивитеся. Палки треба витягнути, поставити вугілля. Ще не всі згоріли. Ну ладно, хай всі згорять. Все, одну палку ми спасли. Все, значить, в дробілку зараз я засуну желізо. Або, ні, в першу чергу золото. І в наступній серії, да, я в наступній серії скрафчу одну дуже класну штучку. Нам дуже сподобається. Так от, значить, енергію він дуже багато на ці не жре. Значить, дуже крута штука. Нам просто так сподобається, що ого-го-го. І все, дивіться в наступній серії. А хоча стоп.
Ми це скрафтимо в цій серії. Да, я думаю, отак під кінець це буде просто, просто ідеально. Значить, одну поки що переплавимо. З них ще можна щось робити. Так. Ні, з них вже нічого не можна робити, значить, ще це сюди поставимо. Вот. Давай, переплавляйся. Є золотий слиток. Ми його переплавляємо в золоті самородки. Ставимо їх, по-моєму, значить, ще потрібен один шард. Отак. Тепер робимо отак. Якраз одна палка. І отак. Ні, я щось переплутав. Значить, отак. Стоп, блін. Ага, на косо треба. Отак, отак і отак. Все, в нас є чарівна паличка. А що вона робить і як нею користуватися, дивіться в наступній серії. Всім па-па!